Кожен аварійно-рятувальний автомобіль обладнаний в першу чергу рятувальним інструментом. Перед нами представлений інструмент німецької фірми Weber Rescue. Тут ми маємо домкрат, різак, розтискач, комбінований інструмент, який може як розрізати, так і розтискати, великий, такий самий комбінований інструмент меншого розміру, тягові ланцюги для того, щоб збільшити відстань від зон, які нам треба стягнути, і спеціальна насадка на розтискач. Вона використовується як домкрат в даному випадку. До повномасштабної війни наша компанія використовувала гідравлічний інструмент. Але для того, щоб рятувальникам не треба було з собою носити маслостанцію, наша компанія вирішила повністю перейти на акумуляторний гідравлічний інструмент. Він має ті самі властивості, ті самі потужності, але він легший в роботі. Кожен інструмент має по два акумулятори. Роботи на одному акумуляторі в залежності від інтенсивності вистачає в середньому на сорок хвилин.